Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні у нас новеньке надходження у продаж. Це Volkswagen e-Golf, щойно пригнаний з Європи дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Працює на, повністю на електриці. По кузову весь ціленький, взагалі без нарікань, пробіг п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Рестайлінг на максимальній оптиці ззаду та спереду, L E D адаптивне світло, денні ходові вогні, сімнадцять оригінальні диски. Ось так він виглядає по кузову. Має два порта зарядки. Звісно, на безключовому доступі. Салончик, друзі, подивіться, в ідеальному стані. Взагалі ніяких нарікань немає по автівочці. Повний електропакет, електроскладання дзеркал, дзеркал з підігрівом, автосвітло, адаптивний круїз, шкіряне мультикермо. Ось така вже новітня приборочка, навігація, Apple CarPlay, камера заднього руху, парктроніки по колу, підігрів переднього ряду сидінь, клімат. Задній ряд сидінь також без нарікань, друзі. Придбати автомобіль ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.